Так, дуже просила Іра, щоб я зробила розклад на Бердянськ. Ірочка, роблю. Давайте подивимося на наш Бердянськ. На березень дивлюсь. Бердянськ у березні. З грошима будуть фінансові проблеми у людей. Прям капітальні. Тому, якщо у вас є кошти, ви, будь ласка, збережіть їх, бо у березні будуть якісь моменти з коштами дуже печальненько. Бавовни буде. Бавовни буде дуже багато. Прям дуже багато, я б навіть сказала. Так. В третьому місяці ви дізнаєтесь про Бердянськ, якась така буде подія, що буде відома по всіх каналах. Але це буде для нас як перемога в якійсь там боротьбі. А знаєте, як небезпека йде з повітря, ну, я зараз так обережненько скажу, небезпека йде з повітря і буде щось таке зруйноване, що нам потім це буде як на руку. Чи почнеться деокупація в березні? В березні вона не почнеться, бердянська деокупація. Чого? Тому що в березні будуть інші території деокуповувати, але в березні буде дуже жарко в Бердянську. От прям дуже. Тобто, щоб ви розуміли, що можливі навіть якісь руйнування будівель, таких великих будівель. Так. Далі. Проблема дітей стає капітально. Що це значить? Це дитячі садки, школи, от все, що пов'язане з дітками. Тому будьте, будь ласка, обережні. Прорив. Це я трошки забігла наперед на квітень. Думаю, ж подивлюся. От в квітні йде в прорив. Прорив і якось виходять наші хлопці. Прилетить пташечка, що вони прийшли кудись там. Куди, не буду говорити. Але закінчиться все благополучно.
Дивіться, березень і квітень, можливо, навіть травень, бо я трошки теж подивилася, буде таким, ну, дуже таким гарячим. Тому, якщо ви боїтеся за своє життя і, можливо, боїтеся за діток, то поки ще є можливість, будь ласка, ну, це найближчі села, як варіант, так? Або ну, в місті буде дуже жарко. Причому буде жарко в будь-якому районі міста. Це не залежить від того, це буде там нижня частина міста, чи це буде гора. Так, я знаю вже всі ваші райони, Бердянськ. Тому що після деокупації ми їдемо на Галушки в Полтаву і їдемо в Бердянськ за рибками, за рибою. Бички ж знаєте, які здорові будуть. Ха, скільки там орків здохло. От це просто питаю, чи буде деокупація. Деокупація буде. Єдине, що деокупація буде з жертвами і з руйнуваннями. І з руйнуваннями. І другий момент. Люди, які живуть біля води в Бердянську, будьте, будь ласка, обережні, тому що там буде небезпечно біля води. Ось так. Дякую вам дуже. Підписуйтесь і гарного вам дня. До побачення.